Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз ви можете потрапити в соцмережах і в деяких засобах масової інформації на новину, як депутати Микола Тищенко і Ігор Негулевський, це оба депутати від партії «Слуга народу», розмовляють про захоплення Міністерства екології. Нібито Ігор Негулевський готується підім'яти під себе Міністерство екології за 3 місяці, а після того, як вкраде 200 лямів доларів, поїде до Азії, де його ніхто не знайде. Мене цікавить дві речі. Перше, як на таке реагують військовослужбовці, які зараз боронять нашу країну і воюють в першу чергу за наше з вами життя. І головне, за життя цих двох нардепів, щоб їм там комфортно приймалися законів, щоб вони комфортно могли вести такі переписки. А по-друге, що мене цікавить, як така інформація має трактуватися саме в юридичній площині. Давайте розглянемо цю тему.
Дорогі українці, я думаю, що всі ви чули сьогоднішню розмову наших депутатів Тищенка та Негулевського, як останній розповідає, що планує вкрасти ще 200 мільйонів доларів із Міністерства екології, після чого втекти у Азію, де його ніхто не знайде. Нікуди ви, підараси, не втечете, бо не встигнете. Бо після війни ми прямо йдемо на Київ, і там уже не будемо ні в чому розбиратися. Там ми вам зробимо такі умови життя, у яких ми живемо зараз тут. Ось. І ваші накрадені мільйони вас не спасуть, повірте. Ось так, дорогі українці, поки ваші батьки, діти, брати помирають тут на цій війні, стають інвалідами, наші депутати думають, як вкрасти ще 200 мільйонів, щоб втекти за кордон. І це буде доти так робитися, допоки ми не прийдемо в Київ і не зробимо те, що вже давно мали зробити.
Як ви всі знаєте, що Україна – це суверенна і, саме головне, правова держава. І всі суперечки мають розглядатися в юридичній площині. Звісно, нікому не секрет, що ця юридична площина в Україні поки що дуже слабенька і за корупції, і за телефонного права та інших чинників. Якщо ви хочете оперативніше володіти інформацією, раніше за всіх дізнаватися про всі події в країні, юридичні події в тому числі, я вам зараз рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, посилання на мій телеграм-канал в описі до цього відео, ну і не забудьте підписатися на цей канал. Бійці знають, що у нас слабенька юридична площина, що судді можуть вирішувати своїми рішеннями питання на користь влади або на користь замовника. І тому ці бійці готові здійснити самосуд над можновладцями, тому що вони обурені, що вони віддають життя, бігають під пулями, а тут коїться таке.
Тому в цій ситуації, я вважаю, є два шляхи розвитку. Перший шлях – це прозоро і чесно провести розслідування з приводу оцих опублікованих розмов народних депутатів про захват державного міністерства, оскільки захват міністерства – це прямі ознаки злочину, які відбуваються прямо сьогодні, прямо зараз на вищому державному рівні. Якщо є таке дійсно розмова, якщо дійсно люди розмовляли і доведуть, що це ці два нардепи між собою такі речі обсуждають, тоді дійсно існують ознаки злочину.
Деньги под билета никого нету, даже не сделать. Ну, вот такая партия ебаная. Нету по строительства. У регионов было это пизда, нахуй, строительство. Никакое строительство. Но такой группой мы можем забрать само себе полностью министерство под контроль. Какое-то, допустим. Ну, сейчас мы, поскольку мы в тимчасовой слідчій комиссии проверяем год, а можем и 2 года проверять все, что связано с экологией, добычей, блядь, там нефть, газ, лес, нахуй, любая труба, блядь, на любом предприятии, нахуй, ну, все полностью. Мы должны уже по ходу забрать это министерство. Чтобы полностью управлять и лесами, блядь, и нефтью, газом, и всей хуйней. Тут хватит 3 месяца работы. 3 месяца. И можно, блядь, тихонечко уходить в лес, нахуй, вообще отсюда. Еще сотку какую-то ебануть, нахуй. Я думаю, мне 200, блядь, до конца жизни хватит, блядь. Уехать, нахуй. В мою неизведанную ни капли Азию. И хуй меня там, сука, найдет. Попасть, блядь, покататься надо чуть-чуть, блядь. Мне надо попасть, блядь, в Панаму, блядь, какую-то Сейшелы, надо какие-то вот позакручивать все эти самые офшоры себе, блядь. Потом в какую-то, блядь, на эти офшоры какой-то банк хороший надо влететь. Европейский, блядь, чтобы офшор будет там, а банк там, который они выдают, блядь, конечного бенефициара банки. А это в основном Швейцария. И все. И тут по чуть-чуть.
На тот счетик отсюда, блядь, за какой-то вообще за воздух, типа, платит кто-то тут за какие-то консультации или за какие-то, в основном консультации. Как это там правильно называется? Консалтинговая компания будет у меня. Буду консультации. У меня спросил тут. И, блядь, туда нахуй. Лавешечку с одной на другую, с другой на третью, блядь, запутать нахуй. И все, блядь.
Другий шлях розвитку – це після закінчення війни сюжет може дійсно повернутися до самосуду. Але такий самосуд буде мати ознаки державного перевороту і громадянської війни. Я особисто закликаю військовослужбовців не заявляти такі речі публічно. Хлопці, зрозумійте, такі речі зараз грають на користь ворога. Ви праві, тисячу раз праві, народ вас не осудить, вас всі підтримують. Але сьогодні головніше виграти війну. Це дуже важливо. І такі заяви, вони трошечки, ви розумієте, по-перше, вони дискредитують наші Збройні Сили України. Люди, хлопці, бійці упадуть духом, а ворог буде радіти. Він буде, ви розумієте, що зараз ворог просто від цих новин, він кайфує, йому гарно. Тому що це маленька перемога на інформаційному просторі. Хлопці, будь ласка, не заявляйте публічно такі речі. Коли здобудемо перемогу, тоді ви визначитеся, що робити. У вас буде в руках любий механізм зробити це юридично, грамотно, дієво, ефективно і законно. Тому що коли ви дійсно повернетесь на Київ, закон запрацює. Судді будуть вас слухати, тому що тоді вже буде стояти на кону їхнє... Я не буду оголошувати слух, що буде стояти на кону. І ще раз повторюсь, вас ніхто не засудить. Народ, повірте, буде з вами, хлопці. Але давайте діяти поки що юридично і стримано. Ще раз прошу і наголошую, давайте не розколювати суспільство. Україні наразі потрібна перемога. А зараз переходжу до хвилинки агітації. Піднімайте шльопалки вгору або вниз, якщо відео сподобалось, звісно, вгору. Підписуйтесь на цей канал, ну і, звісно, напишіть щось цікаве та суттєве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.